Президент США Дональд Трамп знову розкритикував політику колишньої адміністрації Білого дому щодо війни в Україні. В інтерв'ю телеканалу Сі Бі Ес він заявив, назвав себе президентом миру, показав список восьми конфліктів, які, за його словами, знову ж таки, вже завершив. У шістдесяти відсотках випадків, за його словами, він погрожував країнам митами, щоб змусити їх припинити бойові дії. Щодо Росії, Трамп заявив, що бачить у Путіні прагнення до економічного діалогу з Америкою.
It is working with Putin, I think.
З Путіним я діяв інакше, бо США не ведуть багато бізнесу з Росією.
Because we don't do very much business with Russia, for one thing. You know, it's, he's not like somebody that buys a lot from us because of uh, foolishness.
Я думаю, що він хоче торгувати з нами, і він хоче заробити багато грошей для Росії.
And I think he'd like to be. I think he wants to come in and he wants to trade with us and he wants to make a lot of money for Russia.
І я думаю, що це чудово.
And I
Тим часом у Кремлі начебто заявили, що зустріч Путіна з Дональдом Трампом поки що не на часі. За словами прес-секретаря диктатора Дмитрія Пєскова, гіпотетично переговори можливі, але наразі потреби в них немає. І головне, зараз нібито кропітка робота над деталями врегулювання війни. Я нагадаю, ідею особистої зустрічі у жовтні озвучував Трамп після телефонної розмови з Путіним. Втім, переговори в Будапешті так і не відбулися. Президент США пізніше скасував ініціативу, пояснивши це тим, що він не бачить сенсу без гарантій результату. Якщо більш дослівно, я не хочу витрачати часу, поки не буде конкретики. Так приблизно сформулював свою думку Дональд Трамп. Це буде перше питання до нашого гостя Ігоря Чаленка, голови Центру аналізу та стратегії. Пане Ігоре, доброго ранку вам.
Вітаю вас.
З одного боку, Трамп, спілкуючись буквально напередодні на борт номер один з журналістами, зазначив, що війна ця має вигоріти, вони ще не навоювалися, мав на увазі, мав на увазі Росію, Україну. І, в принципі, оце, ця, це формулювання, що він не хотів би витрачати часу, наскільки воно дисонує, на вашу думку, з тими тезами, які він знову ж таки озвучує, що треба вести бізнес, треба там покращувати, більш тісні робити взаємозв'язки фінансово-економічної царини з Російською Федерацією. Ця вся риторика нагадує ту, яка передувала йому, його другому приходу на, ну, на президентську посаду. Саме тоді він говорив про те, що дякуючи економічним зв'язкам, ми пам'ятаємо ці вояжі Дмитрієва на початках, і ми покращимо взаємини, тоді будемо від цього відштовхуватися і домовлятися. Виходить так, що Трамп, побачивши якийсь глухий кут у перемовному треку в дипломатії щодо завершення війни, повертається до попередньої риторики і попередніх якихось сподівань.
Ну, це повернення саме до риторики. Я все ж більше бачу абсолютно планомірну американську політику з послідовного стимулювання Російської Федерації до деескалації, до припинення вогню саме за рахунок економічного фактору. Тобто вони роблять таку дорожню карту. Зупиняється війна проти України, тоді розпочинається активний економічний діалог, розвиток безпосередньо двосторонніх стосунків Сполучені Штати Р Ф. Фактично, ця червона лінія, вона прослідковується якраз протягом багатьох місяців, зустрічей. А це невигідно Російській Федерації. Російська Федерація хоче винести тему України відповідно за лапки. І в цій ситуації хочуть уже безпосередньо зняття і санкцій проти себе, і розвитку якраз двосторонньої торгівлі зі Сполученими Штатами. Але Америка продовжує стояти на своїй позиції. Те, що зараз оголосив Трамп, тут немає нічого нового, але паралельно з тим ми пам'ятаємо, що все ж таки в листопаді місяці реально вже запрацюють санкції проти Роснефті і Лукойлу. Я нагадаю, що згідно з ліцензією Міністерства фінансів, реальний такий дедлайн, коли дійсно змінюється ситуація, це двадцять перше листопада. Тому це якраз і показує, що Трамп намагається якимось чином достукатись, і його вкотре заява і демонструє, що насправді бажаного швидкого результату після розмови із Сі Цзіньпінем не отримано. Не отримано, відповідно, йде намагання вкотре показати Російській Федерації, що застосовується політика як кнута, так і пряника. Ну, але, на жаль, на жаль, поки це не змінює позиції Російської Федерації стосовно їхньої активності безпосередньо на фронті. Ну, але паралельно ми розуміємо, що найкращі санкції, які зараз застосовуються, це санкції з боку Сил оборони України, як безпосередньо в тилу російського агресора, так і завдяки сильному протистоянню тій агресії, тим наступальним діям, які здійснюються на фронті.
Ви просто таки, як то кажуть, з язика зняли щодо санкцій, які найкраще запроваджують і реалізують спротив, сили спротиву і Збройні Сили України в цілому. Зараз про це поговоримо, але підсумовуючи, Трамп же ж говорить, що вона має вигоріти, про томагавки він рішення поки що приймати не збирається. І взагалі, наприклад, заморожені активи Російської Федерації поки що він не обговорює з партнерами європейськими, до цього процесу не долучений. То тут, знаєте, як то говорити, про кнут і пряник не зовсім, м'яко кажучи, доводиться. Більше преференцій все ж таки росіяни, мені здається, отримують. Хоча і санкції про згадані компанії, там Лукойл і інші ви згадували, щойно вони, звісно ж, дієві. Санкції, які реалізують Збройні Сили України, давайте про це поговоримо. Адже в російському Саратові дрони атакували нафтопереробний завод. Так само можна згадати про е, термінали в Туапсе. Ну і це лише кілька таких випадків, е, таких прецедентів, да, які свіжі. А до того ще було чимало об'єктів, які були вражені, і вони так чи інакше впливали на спроможності російської економіки і взагалі фінансування цієї війни. Півтори хвилини на відповідь. Якщо говорити про е, масове виробництво дронів, а у нас такі анонси були неодноразово, ми там з півтора до трьох мільйонів збільшуємо їх виробництво, у нас ракетна програма працює. Тобто можна говорити про те, що е, ми будемо лише нарощувати такі удари е, саме українським озброєнням. Е, як довго е, російська економіка зможе тягнути е, власне цей негатив або це недоотримання до бюджету від таких ударів?
Ну, ми ж бачимо вже і реакцію фінансово-економічного блоку росіян, і те, що у них не знижується облікова ставка, є реальні проблеми безпосередньо по підняттю вартості пального на внутрішньому ринку, продовжується ембарго на експорт як бензину, так і дизелю. Є великі ризики безпосередньо закриття, ну, і консервування, консерв... краще сказати саме консервування їхніх родовищ нафтових частини, бо не знають, куди в такому об'ємі поставляти сиру нафту, переробити її на внутрішньому ринку не можуть, назовні стільки не купують. Це все дійсно спричиняє дуже серйозні наслідки, вже де-факто рецесія безпосередньо російської економіки. Тому точка невороття за різними оцінками може бути і середина наступного року, можливо і швидше. Тут дійсно санкції, якщо будуть вони комплексними, синхронізованими, і те, що відбулося з Лукойлом, Роснефтю, якщо це буде перша ластівка і далі буде тиск на фінансовий сектор, і не лише багато пропозицій з боку України, то, звичайно, російська економіка буде падати сильнішими темпами. І це, звичайно, змусить, врешті-решт, Путіна змінити плани стосовно подальшої агресії щодо України.
Служба зовнішньої розвідки, ми от часто густо опираємося на аналітику від наших спецслужбістів, зокрема, звітує про те, що сумарний прибуток російських підприємств за січень-серпень двадцять п'ятого року скоротився на вісім відсотків. Також можна додати те, що там понад сто шістдесят тисяч компаній по всій Російській Федерації не можуть сплачувати е, свої кредити, які вони брали. Ну, бізнес потрохи, знаєте, з, з згортає свої справи і скорочується на Росії. Про паливну кризу ви згадали, про те, що ми там з експортерів по бензину вибили Російську Федерацію, за даними ГУРМО. В цілому, якщо говорити про е, тенденції до е, падіння, от не глобально, да, економічного в Російській Федерації, а от настроїв на тлі там е, погіршення ситуації з малим середнім бізнесом, наприклад, настроїв середньостатистичного росіянина, це може бути відчутно? Якщо ми говоримо там, що в Москві все добре або в Санкт-Петербургу, то в глибинці там або в інших регіонах, десь подалі від Москви, напевно ж, настрої не такі вже й добрі. Тут можна ще додати скорочення виплат по контракту і по загиблим тощо.
Настрої дійсно погіршуються, тому що цьому сприяють, ну, наприклад, зменшення лімітів по обігу коштів для спрощенців, тобто це самозайняті люди, підняття безпосередньо П Д В з двадцяти до двадцяти двох відсотків, Ну, тобто загалом життя погіршується. Ну, та ж сама паливна криза, вона створює дефіцит, це теж впливає безпосередньо на економічну діяльність. Ну, до речі, щомісяця, щомісяця ці санкції якраз створюють недоприбуток безпосередньо для російської економіки в п'ять мільярдів доларів, що стосується лише Роснефті і Лукойлу, те, про що ми говорили. Тобто, ну, загалом настрої дійсно вони не є сьогодні оптимістичними. Хоча росіяни намагаються це замістити темою пропаганди, а, наскільки це можливо. Але, ну, звичайно, зараз навіть в соціальних мережах той самий Телеграм і так далі, хоча ніби і має зв'язки безпосередньо там з росіянином, але починають і його забороняти. Оце цікавий момент, що якраз і показує бажання контролювати якраз як розширюється інформація.
Так. Ваша правда, щонайменше на Кримському півострові буквально днями читав повідомлення, що там обмежують роботу і WhatsApp, і Telegram, і, в принципі, соціальних мереж. Таке саме відбувається подекуди і в Росії. Дякуємо вам. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, долучався до ефіру.